Віра Кривошея два роки тому виїхала з тимчасово окупованої Нової Каховки. Розповідає, українську пенсію, перебуваючи в окупації, отримувала регулярно.
Пенсія приходила на картку банківську. От, е, як зняти її не було де, ніяк. Но було на те время, що можна було в магазинах е, розраховуватися карточкою. А потім, коли вже перестали карточкою розраховуватися, дозвіл е, прекратився, і оставались ці кошти на карточки більш ніяк. Находили лазейки, які там через десь через когось зняти і переслати.
одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Кабінет міністрів України прийняв постанову двісті дев'яносто дев'ять, де додатковою умовою для продовження пенсійних виплат для жителів тимчасово окупованих територій є фізична ідентифікація. Жителі ТОТ мають зробити це до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, говорить начальник Головного управління Пенсійного фонду України у Херсонській області Роман Кальницький.
Якщо говорити про цифри, то на сьогоднішній день це десь близько вісімдесяти п'яти тисяч громадян наших пенсіонерів, які на окупованих територіях отримують виплати пенсії. Так, їм, звичайно, складніше, ніж іншим, тому що обмежені, ну, можливості використати дієпідпис, ну, звичайно, прийти в сервісний центр вони не можуть, то залишається, ну, цей механізм, про який я сказав, це відеоідентифікація. І, ну, люди користуються цим інструментом.
Ідентифікацію можна пройти онлайн. Для цього передбачені різні способи, розповів Кальницький.
Фізичну ідентифікацію можна пройти в декілька способів. Перший спосіб – це за допомогою дієпідпис. Треба зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду і авторизуватись там з допомогою саме дієпідпису. Ну і цього буде достатньо для того, щоб здійснити ідентифікацію. Також є ще один механізм, також реалізований на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Там є спеціальна форма, згідно якої людина подає заяву на проходження відеоідентифікації. Відповідно, формується індивідуальний перелік питань для кожного пенсіонера. Ну і після, після того, як відбувається сеанс відео, відеозв'язку між пенсіонером і спеціалістом пенсійного фонду, відповідно приймається, приймається рішення щодо встановлення або не встановлення особи. І залишається ще один спосіб, який пов'язаний вже безпосередньо з відвідуванням сервісного центру. Тобто, тобто якщо людина виїхала з окупованої території, вона має просто прийти в будь-який сервісний центр Пенсійного фонду України і на місці пройти ідентифікацію.
За словами Романа Кальницького, станом на кінець жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року фізичну ідентифікацію за допомогою відеозв'язку пройшли близько десяти тисяч жителів тимчасово окупованих територій. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.